Добрий день, учні. Сьогодні я у лікарні, тому не можу вийти з вами на зв'язок. Будь ласка, дивіться урок та виконуйте разом зі мною записи у зошиті. Домашнім завданням було повторити та вивчити матеріал з минулого уроку. На минулому уроці ми вивчали нову тему взаємодія тіл, сила, графічне зображення сил, додавання сил, рівнодійне. Ви повинні були вивчити правила з рамочки. Зміна швидкості руху тіл під час взаємодії може бути неоднаковою. Для характеристики взаємодії тіл використовують кількісну міру сила. Сила – це фізична величина, що є мірою взаємодії сил. Вимірюється вона в ньютонах, позначається великою літерою F. Рівнодійною силою називають силу, яка здійснює на тіло таку саму дію, яка, як і декілька сил, що діють одночасно. Домашнє завдання було опрацювати теоретичний матеріал, розуміти та вивчити головні визначення та виконати домашнє завдання. Візок тягнуть за допомогою двох ниток. Масштаб наведено на малюнку, визнач рівнодію сил і зобрази їх нижче. Візок ми тягнемо в одну сторону, тобто ці сили ми додаємо. Однак дві клітинки – це два ньютона, відповідно в нас перше еф один – це дванадцять клітинок, дванадцять ньютонів, еф два – це вісім клітинок, вісім ньютонів. Відповідно, рівнодійна буде двадцять ньютонів. Візок тягнуть за допомогою двох ниток. Масштаб наведено на малюнку. Визнач рівнодійну сил і зобрази їх нижче. Ми бачимо, що е, візок тягнуть в різну сторону, тобто ми повинні відняти еф один мінус еф два. Відповідно, дванадцять мінус вісім буде чотири ньютони. Рівнодійна сил буде чотири ньютони. Третє завдання: на тіло діють сили двадцять та п'ять ньютонів, направлених в протилежні боки. Визнач рівнодійну цих сил. Ми бачимо візок, направлений в протилежні боки, відповідно, ми повинні їх відняти. двадцять мінус п'ять буде п'ятнадцять ньютонів. Рівнодія дорівнюється дванадцять ньютонів. На тіло діють На тіло діють сили двадцять та п'ять ньютонів, направлені в один бік. Визнач рівнодійну силу, зобрази малюнок. Вони будуть рухатися в одну сторону, відповідно, ми повинні додати їх, тобто рівнодійна дорівнюватись буде двадцять п'ять. Судно пливе на північ із постійною швидкістю, куди направлена рівнодійна прикладена до суда, судна сила. Відповідь до, за, за, поясни за допомогою малюнку. У нас є тіло, яке рухається прямолінійно. На нього не е, впливає течія, відповідно, не е, швидкість його постійна. При постійній швидкості із визначення, яке є е, в попередній рамочці, ми знаємо, що якщо швидкість не змінюється, е, рівнодійна дорівнюється нулю. Тобто сили скомпенсовані і рівнодійна дорівнює нулю. Катер вирішує, вирушає від причалу, набираючи швидкість, куди направлена рівнодійна прикладена до катера сила. Якщо він набирає швидкість, тобто він рухається вперед, відповідно рівнодійна сил буде рухатись вперед, іначе він би не рухався вперед. Починаємо нову тему. Тема сьогоднішнього уроку – деформація, сила пружності, закон Гука, динамометр. Будь ласка, якщо у вас немає паперового надрукованого зошита, у зошиті у клітинку напишіть сьогоднішнє число та тему уроку. На третє питання ми вже дали відповідь. Ще раз подумки, скажіть, що називають силою, що це міра взаємодії сил, що приймають за одиницю сили, це один ньютон, що таке рівнодійна сила, що є наслідком дії сили на тіло. Поміркуй, що, окрім зміни швидкості, може бути наслідком дії сил на тіло. Ви знаєте, що коли ми діємо на тіло, то він змінює швидкість. А якщо, наприклад, воно не може змінити швидкість, тобто ми давимо, прикладаємо по силу, а, ну, наприклад, ладонею об стіл. Що відбувається? Ми можемо деформувати їх, тобто змінити форму. Давайте, якщо у вас немає такого зошита, запишемо деформація – це зміна форми або розмірів об'єму тіла. Зараз ми переглянемо відеофрагмент.
Взаємодія тіл може призвести до зміни форми або розмірів тіла.
Що таке деформація?
Наприклад, вітер згинає дерева. Під час взаємодії тенісної ракетки та м'яча сітка ракетки прогинається, а м'яч сплющується. Під дією причепленого вантажу гумова стрічка подовжується. Під дією рук вигинаються сторінки підручника. Усе це різні види деформацій. Деформація – це зміна форми та або розмірів об'єму тіла. Залежно від того, як переміщуються частини тіла одна відносно одної, розрізняють такі види деформацій: розтягнення, стиснення, зсув, вигин і кручення. З'ясуємо особливості різних видів деформацій. У разі розтягнення відстань між окремими шарами тіла збільшується, а під час стиснення зменшується. Під час деформації зсуву паралельні шари тіла зміщуються один відносно одного та залишаються паралельними між собою. Якщо відбувається вигин, спостерігаємо видовження верхніх і стиснення нижніх шарів тіла. При цьому в тілі існує певний недеформований шар. У разі кручення відбувається поворот шарів тіла навколо його осі на певний кут, причому кут повороту шарів тіла різний. Після припинення дії сили, що спричинює деформацію, одні тіла повністю відновлюють початкову форму, а інші – ні. Наприклад, м'яч після удару деформується, але швидко відновлює свою форму. Пластилін, навпаки, не відновлює форму, оскільки запам'ятовує нову, тому з нього можна легко виготовляти різні фігури. Отже, деформації поділяють на пружні та пластичні. Пружними називають деформації, що повністю зникають після припинення дії зовнішніх сил на тіло. Так, пружними є деформації еспандера, струн гітари під час гри, ресор автомобіля. Пластичними називають деформації, що зберігаються після припинення дії зовнішніх сил на тіло. Деформації пластиліну під час ліплення фігурки або глини в ході виготовлення гончарем посуду є пластичними.
Добре. Які види деформації існують? Це розтягнення, стиснення, зсув, вигин і кручення. Наведи приклади різних видів деформації з реального життя. Деформація пляшки з водою, подушки, з воска ми можемо щось ліпити, гуми, наприклад, коли ми ходимо в гумових чоботях. Далі. Обов'язково прочитайте та намагайтеся запам'ятати вправу під номером сім. Розрізняй такі види деформації: розтягнення, стиснення, зсув, вигин і кручення. Деформації поділяють на пружні та пластичні. Пружними називають деформації, які що повністю зникають після припинення дії зовнішніх сил на тіло. Пластичними називають деформації, що зберігаються після припинення дії зовнішніх сил на тіло. Давайте переглянемо наступне відео.
Розглянемо виникнення сил пружності на основі внутрішньої будови речовини. Відомо, що всі тіла складаються із частинок, атомів, молекул тощо. Причому ці частинки рухаються хаотично та безперервно. У твердих тілах частинки коливаються біля положень рівноваги. Між цими частинками діють сили взаємодії, сили міжмолекулярного притягання та відштовхування. У положеннях рівноваги ці сили компенсовані. Деформація тіла призводить до зміни розташування частинок. Якщо відстань між частинками збільшується, наприклад, під час розтягнення, то сили притягання частинок стають більшими за сили відштовхування, і частинки намагаються повернутися в положення рівноваги. Якщо відстань між частинками зменшується, то сили відштовхування частинок стають більшими, ніж сили притягання, і частинки також намагаються повернутися в положення рівноваги. Якщо скласти всі сили, що діють між усіма частинками деформованого тіла, отримаємо помітну рівнодійну силу, яка напрямлена в бік протилежний напрямку переміщення частин тіла під час деформації.
Гаррі.
Це і є сила пружності.
Добре. Що є причиною виникнення сили пружності? Це є деформація тіла. Давайте запам'ятаємо наступне правило. Сила пружності – це сила, що виникає під час деформації тіла та направлена в бік протилежний напрямку переміщення частин цього тіла. Абсолютне видовження дорівнюється х, дорівнюється L мінус L нульове, де L – це початкова, е, кінечна довжина відняти початкову. Вимірюється абсолютне видовження в метр. Десяте завдання. Повинно ми проводити експеримент, щоб дізнатися про видовження, що дійсно воно є прямо пропорційним, але за певних умов провести ми його не можемо, тому що немає обладнання. Давайте візьмемо, що це вже давно відомо, що сила пружності залежить від абсолютного видовження прямо пропорційно. Це вам потрібно для того, щоб ви підійшли до закону Гука. Закон Гука. У разі малих пружніх деформацій, розтягнення або стиснення, сила пружності прямо пропорційна абсолютному видовженню тіла і завжди направлена в бік протилежний напрямку переміщення частин цього тіла. І формулу, яку ви повинні вивчити, сила пружності, F пружності дорівнюється К помножити на Х, де К – це коефіцієнт прямої пропорційності, який називається жорсткістю тіла. Х – це е, видовження. За якою формулою можна обчислити жорсткість? Тобто ми з цієї формули, з головною, виражаємо К. І це буде дорівнюватися сила пружності поділити на видовження, абсолютне видовження. Відповідно, в яких одиницях вимірюється жорсткість, F – це в нас ньютони, Х – це в нас метри, відповідно ньютон на метр. Який фізичний зміст жорсткості та від чого залежить її значення? Фізичний зміст – це дорівнює силі пружності, яка виникає в тілі під час його видовження на один метр. Жорсткість – це фізична величина, що чисельно дорівнює силі пружності, яка виникає в тілі під час його видовження на один метр.
Жорсткість залежить від форми, розмірів і матеріалу, з якої виготовлене тіло. Навіть якщо ви уявите, що ми взяли два шарфи звичайні, будемо намагатися гратися та розтягувати, вони будуть вести собі по-різному, тому що вони різної форми можуть бути, розмірів і матеріалу. Чотирнадцяте завдання. За допомогою трьох динамометрів. Динамометр – це прилад для вимірювання сили. Він е, на вигляд, як якщо є у вас е, або дідусів, бабусь, батьків, кантарік. Такий прилад з крючком, і на ньому є шкала, яка показує вагу тіла. Ось за цим прилад, прикладом працює і динамометр. Ми виміряли за допомогою нього силу пружності і, е, і побудували, виміряли сили, які діють на тіло, і побудували графік залежності сил пружності від абсолютного видовження. Визначимо жорсткість кожної з пружин динамометра. У нас є графік зліва один, два, три. Визначимо жорсткість е, пружин динамометра, послуговуючись наведеним графіком. Якщо пам'ятаєте, в нас сила вимірюється в ньютонах, а видовження в метрах. Тобто ось це значення ми повинні перекласти в метри. Давайте візьмемо перший графік. Щоб знайти коефіцієнт жорсткості, ми повинні силу поділити на видовження. Відповідно, візьмемо ось цю точечку, двадцять п'ять ньютонів ділимо на нуль цілих дві сотих метра і отримаємо тисячу двісті п'ятдесят ньютонів на метр. Візьмемо тут на перетині другий графік двадцять ньютонів ділимо на нуль цілих чотири сотих метра. Відповідно, отримаємо п'ятсот на ньютон на метр. Візьмемо третій графік, беремо точки там, де є перехрестя, щоб е, приблизно мати точні значення. десять ньютонів, одна клітинка – це в нас один сантиметр, відповідно, тут буде нуль цілих п'ять сотих метри, отримаємо двісті ньютон на метр. Відповідно, е, ми можемо зробити висновок. Чим більше кут, тим більша жорсткість. Чим більше кут до осі видовження, тим більше, Кирил, жорсткість.
П'ятнадцяте завдання. Одиниці сили один ньютон називають як, визначають як силу, що діючи на тіло масу один кілограм протягом однієї секунди, змінює швидкість його руху на один метр на секунду. Далі в нас є наступне зображення. Потрібно знайти рівнодійно. Сила три і сила один направлена в одну сторону, тобто ми її додаємо. Сила два направлена в протилежний бік, ми її віднімаємо. Одна клітинка – це один ньютон. Відповідно, два плюс чотири мінус три буде в нас три ньютон. Зображення на рисунку прилад називають динамометр. За його, за його допомогою вимірюють сили. Ціна поділки шкали приладу дорівнює один ньютон. Річ йде про цей е, динамометр. Бувають інші динамометри, там, де може бути інша шкала. Показання приладу можна записати у такому вигляді. Вважай, що абсолютна похибка дорівнює ціні, ціні поділки шкали. Одна е, поділка в нас це один, а я зараз побачила, що нуль цілих п'ять десятих тут у нас є поділка. Тобто нуль цілих п'ять десятих ньютона. Добре. Відповідно, в нас динамометр показує трошки більше чотирьох, але там далі нічого немає. Відповідно, ми пишемо чотири плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих ньютона. Чому нуль цілих п'ять десятих? Тому що, якщо бачите, тут є одна маленька рисочка. Вона така ж, також ціна поділки. Добре, розглянь графік залежності сили пружності його тіла від абсолютного видовження. Визнач жорсткість тіла. У нас є сила, є видовження. Ми знаємо формулу, що сила пружності знаходиться як сила поділена на видовження. Відповідно, чотири ньютони ми ділимо на нуль цілих двадцять п'ять тисячних метра і отримуємо сто шістдесят ньютон на метр. Це є жорсткість тіла, за яким зображено графік. Домашнє завдання – виконати завдання до уроку номер два. Вивчити правило під номером два, це сторінка чотирнадцять, та виконати завдання на сторінці п'ятнадцять, е, читати матеріал до уроку номер два на сторінці сорок п'ять та сорок шість. Дякую за урок. Сподіваюсь, до наступної зустрічі.